Засновник Facebook Марк Цукерберґ завітав до Індії, де, за його ж словами, більше мільярда людей досі не користуються інтернетом. При цьому кількість користувачів світової павутини в Індії перевищила 100 мільйонів, а це другий показник після США. 84 мільйони з них заходять на сторінки соціальних мереж зі своїх мобільних пристроїв. Для Марка Цукерберга відвідини Індії – це також нагода зміцнити відносини з новою владою, передусім із прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Для молодого мільярдера в Індії роботи непочатий край. І не лише тому, що ринок великий, стрімко розвивається і має великий потенціал, а й тому, що Facebook доведеться пристосовуватись до того, що в Індії 22 офіційних мови. Часто місцеві жителі не користуються інтернетом лише через брак у мережі контенту на рідній мові. Facebook вже запланував запустити в Індії конкурси, додатки та сервіси на місцевих мовах для студентів, фермерів та жінок.